Третій тиждень квітня наближається до кінця, а це означає, що ми будемо робити антикорупційний дайджест. Що там за зашквари були, кого куди екстрадують, хто знову попався на співпраці з Росією, чи хто є головним смотрящим за Києвом. Ось про це якраз і говорили на цьому тижні. Тож розбираємося в розслідуваннях, які вийшли на багатьох ресурсах, і всі вони так чи інакше пов'язані з корупцією. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми будемо говорити про те, куди могли піти ваші гроші, якщо б вони пішли в бюджет, а їх насправді освоїли деякі корупціонери. Тож починаємо. Отже, ем, почнемо ми наш дайджест з чергового сюжету від «Української правди» і Міші Ткача. Він такий напівогляд, напівбайоптик про те, як переховуються від правосуддя наші українські корупціонери за кордоном. І тут є декілька цікавих речей, які говорять про те, як далі їм буде важче переховуватись, в тому числі і в Відні. Я зробив вам невелику підбірку кадрів або записів з цього розслідування, далі потім прокоментуємо.
Розкажемо і покажемо далі, не дуже сподобається тим, хто вже втік, і тим, хто саме збирається тікати
Тут я хочу повернутися до початку розслідування, обов'язково його подивіться, якщо вам цікаво. Міша розповідає про людей, які втекли за кордон від правосуддя, зокрема про нардепа Одарченка і про інших людей, які переховуються за ем, кордоном України, в, зокрема, дуже полюбляють Австрію, Лондон і інші чудові міста. Згадує Комарницького, згадує, згадує Боголюбова, згадує, знову ж таки, депутата Одарченка. До речі, по ньому вийшов прикольний інсайт, де він зараз переховується і де його затримували.
в угорській столиці Будапешт. Із очевидних причин угорська влада відмовляється повідомляти будь-яку інформацію про долю народного обранця, який під час війни хотів заробити за рахунок фонду з ліквідації наслідків російської збройної агресії.
Чисто для жарта чи ні, нагадаю, що Одарченка досі офіційно при обвинуваченні є народним депутатом. Більш того, він офіційно досі знаходиться в складі «Слуги народу». Він представник коаліції, блін, тільки на виїзді в Угорщині. Сподіваюся, що він агітує їх на опитування голосувати за Україну. Але це все печально. І ось якраз з теми про те, як люди ховаються за кордоном, зокрема наші корупціонери, Міша переходить до гарних новин для нас і для корупціонерів.
запитів про видачу по десяти запитах відмовлено у екстрадиції осіб. Увага! У зв'язку із агресією Російської Федерації.
Це справді проблема, коли різні країни, особливо Британія, любить цим бавитись, або та ж сама Австрія, вони зараз не віддають нам велику кількість наших корупціонерів і інших е- злочинців, тому що, говорять, у вас небезпечно, ракети літають, тому ми захищаємо права людини і не будемо вам видавати цих людей. І цим, звичайно, корупціонери користуються. Але тут якраз в кінці у Міші, можна сказати, хеппі-енд, тому що він повідомляє вже справді гарну новину для нас і погану новину для корупціонерів.
Інформацією джерел «Української правди», за дві тисячі двадцять четвертий рік Польща вже повернула в Україну двадцять одну особу, Німеччина – десять, Чехія – дві людини, Іспанія – також дві, Болгарія, Норвегія, Румунія та Італія по одній людині і навіть Австрія вже повернула одну людину в минулому році для відбування покарання в Україні.
І ось чому це відбувається, тому що Україна в цьому році починає вже показувати європейським колегам, зокрема німецьким, наприклад, тому привіт, Ростік Шурма, який переховується в Мюнхені, про те, що у нас є тепер дуже безпечні СІЗО, розташовані вони в західних регіонах, і там значно безпечніше. Ці СІЗО були інспектовані вже іноземними колегами, і тепер ці країни мають нам видавати наших корупціонерів, ну, щонайменш більш активніше. Тож, і ще раз, якщо хочете розібратися в цій темі, раджу подивитися повне відео на «Українській правді» від Михайла Ткача. Воно було цікаво. Ми, до речі, хочемо зробити пару запитів, щоб зібрати більше статистику. А з цього переходимо до розслідування громадського. Громадське написала про чергову історію про те, як український бізнесмен працює з Росією, навіть якби постачає щось паралельне і в Україну, і в Росію. Це мова йде про бізнесмена Зудова, який на початку повномасштабної війни виїхав в Російську Федерацію, але далі володіє компаніями і в Україні, і паралельно в Росії. І в дві тисячі двадцять третьому році журналісти знайшли, що він, щонайменше в однієї своєї компанії «Технотрейд» сплатив вже понад тридцять мільйонів рублів П Д В і ще приблизно двадцять мільйонів рублів там різних внесків, страхових і таких інших. Коротше, це приблизно шістсот тисяч доларів, і це мова про Росію. Але в Україні він під санкціями ер ен бе о і, незважаючи на це, постачає м, коротше, постачає велику купу товарів на двадцять мільйонів і все таке. Тому журналісти справедливо питають, а як це може бути під час повномасштабної війни? А з черговим розслідуванням вийшли нові ем, проекти, зокрема, знову ж таки, м, проєкт «На межі». Вони розповіли нам про департамент екології Донецької, ем, військової адміністрації і, е, про його очільника і його статки.
Говоримо про, на жаль, черговий відмив державних коштів на ліквідації наслідків російсько-української війни.
Ну і далі м, журналісти розповідали про те, як якраз цей посадовець Донецької О Д А, керівник цього департаменту Сергій Натрус купує нерухомість в Києві на п'ятнадцять мільйонів гривень, і у нього там знаходять багато всього іншого, як і його родичі. І тому, якщо хочете підтримувати починаючи, е, журналістську розслід-, журналістів-розслідувачів, то переходьте на розслідування «На межі», подивіться, воно цікаво, на жаль, по печальним, знову ж таки, фактам. До речі, про майно посадовців, а, тут вже не журналісти-розслідувачі, а НАЗК вийшло з повідомленням, що от тій крупі, яка відзначилась тим, що керувала Хмельницьким СЕК, і, е, от її чоловік лежав на крова-, на ліжку з, е, грошима, вс-, всім відоме відео, або навіть фото від Д Б Р, і повідомили про порушення від Національного анти-, ем, агентства по запобіганню корупції на тридцять п'ять мільйонів гривень, що, відповідно, тягне потім і додаткову статтю по ній, хоча вони, м'яко говорячи, і так вистачає без цього уваги від правоохоронців. Далі. Колеги з Бігусів, ем, продовжили <laughs> свій ряд по, ем, Київгейту і, е, Комарницькому, але в цьому випадку вони пішли до, м, питання, хто ж зараз керує, чи слідкує, чи якось спостерігає за Києвом. І тут вони переходять до екс-народного депутата, ще, напевно, можна сказати, м, друга дитинства пана мера Кличка, а саме до Артура Палатного.
З низкою обізнаних зі справою джерел ми дійшли до внутрішнього переконання, що мова йде про Артура Палатного, голову виконкому партії «Удар», соратника і кума Віталія Кличка.
Ну і далі, в, в принципі, журналісти Бігусів роблять такий байоптик. Е, хто такий Палатний, як він, е, став тим, ким він став, як він досяг того, що він дуже наближений до Кличка, його біографію, історію бокса, історію спільного бізнесу. Коротше, багато чого про нього. Такий вийшло навіть не розслідування, а скоріш байоптик, але це було цікаво подивитися. Тому, якщо у вас є приблизно година часу і ви передивилися всі попередні сюжети про корупцію в Києві від бігусів, то дуже раджу вам якраз їх подивитися. Ну і остання новина – це від «Наші гроші», Юрій Ніколов. Вони <laughs> знайшли, що черговий захист, ем, щонайменш, який будували у проєктах держвідновлення, м'яко говорячи, має певні завищені ціни. Щонайменш, у нього ем, ціни виявилися втричі дорожчі, ніж у Укренерго. І на що «Наші гроші» питає, як це сталося, хоча, мені здається, це питання трохи риторичне. Хто хоче, може зайти на сайт «Наші гроші», прочитати. Це чергова прикра історія, коли під якраз захисні споруди багато чого списують, в тому числі саме для цього ми провели з великим боєм закон про відкриття кошторисів. Я сподіваюся, що буде більше таких ем, пильних статей і, відповідно, менше корупції в захисних спорудах і відбудові. А на цьому у мене все. Цей тиждень був не найбільш активний щодо антикорупційних розслідувань. Напевно, це добре з точки зору нашого спокою. Трамп доповнює цю пустоту в екстремальних новинах, а з іншого боку, тому що я знаю, що зараз декілька редакцій готують свої чергові розслідування, про які ми вам будемо розповідати в наступному дайджесті. В тому числі і ми сьогодні записали одне із таких. Тож, сподіваюся, ви слідкуєте, якщо ні, то підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. До побачення.